На базі Подільського центру соціальних служб відбувся важливий тренінг, присвячений темі «Торгівля людьми». Торгівля людьми – це серйозна загроза, яка стала ще актуальнішою через війну Росії проти України. Ситуація в країні суттєво ускладнила боротьбу з цією проблемою. В умовах конфлікту та економічної нестабільності ризики потрапляння в тенета торгівців людьми значно зросли. На тренінгу практична психологиня Катерина Стецюк розповіла присутнім про основні ознаки торгівлі людьми, способи запобігання та як діяти і куди звертатися в разі такої проблеми.
Торгівля людьми – це була завжди актуальна тема, але на сьогоднішній день, коли у нас в Україні війна, наші українці найбільш страждають, да, від торгівлі людьми, тому що вони шукають кращого життя, виїжджають за кордон, страждають жінки, діти, пенсіонери. В такій ситуації може столкнутися кожен, да, тому що ми не знаємо, куди ми їдемо, як ми їдемо і що в подальшому нас чекає. Так як ми працюємо з сім'ями В П О і С Ж О, наше завдання на сьогоднішній день було зберегти цих людей, да, поділитися якою інформацією, щоб вони знали, що робити, куди звертатися, коли вони виїжджають за кордон, і що треба з собою мати.
Подільський центр соціальних служб планує продовжувати свою роботу в такому ж напрямку, організовуючи нові тренінги та освітні програми. Важливо, щоб інформація про ризики торгівлі людьми була доступною якомога більшій кількості людей.
Для мене було дещо нове, то що попасти в рабство, в торгівлю людьми можна через трудове рабство, це, я, це було відомо. А де сексуальне рабство, а інші види рабства, от зараз якби розширився трохи кругозір, захід пізнавальний, скажімо так, і для мене це якби практичний досвід, який, яким можна поділитися і можна підсказати комусь, щоб не потрапити в таку ситуацію.
Боротьба з торгівлею людьми – це спільна справа, яка потребує зусиль держави, громадських організацій та кожного з нас. Сподіваємось, що такі заходи допоможуть зменшити ризики та захистити людей від цієї жахливої проблеми. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телеканал КЕТ.